Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Луцьку зафіксували жорсткий акт мобілізації. На відео бач як чоловіка пакували в авто декілька військових. Один з перехожих намагався відбивати його і кинувся на ТЦК. Однак його кинули на дорогу. Він піднявся і знову пішов в сутичку, але його знову викинули. Що ти там знімаєш? Крикнув військовий автор відео, таких підарасів, як ви сказав у відповідь. Чоловік, а що я буду мовчати? Це якісь нові бандіти вже запакували, а самі не хочуть йти у роди. Додав чоловік.

Та не знаю, якісь підараси нові чи що, не знаю, хтось запакували. Бандити хто? Бандити, а хто? Підараси не хочуть, сука йти, блять. Уроди кончені.